У тисяча дев'ятсот сорокові роки світ палав у полум'ї Другої світової війни. Тоді, коли більшість держав готували армії і зброю для вирішальних битв, у самому серці Радянського Союзу готувалися інші війська. Солдати, яких озброювали не гвинтівками, а силою розуму. Саме тоді, на базі ен ка ве ес, починається історія лабораторії номер один, установи, про яку не говорили навіть у найвищих кулуарах влади. Її метою було одне – навчитися контролювати людину. Гіпноз, хімічний вплив, експерименти з поведінкою, а пізніше дослідження психотронної зброї, яка мала б змінити саму суть війни, перетворити волю супротивника на пил, підкорити ворога без жодного пострілу. Лабораторія номер один стала початком довгого шляху, на якому наука і етика розійшлися у різні боки. Хто стояв за цими дослідженнями? Які результати отримали радянські вчені? І чи справді психотронна зброя була використана під час реальних операцій спецслужб? Ми все побудували на фактах. Існування лабораторії номер один при ен ка ве ес підтверджене розсекреченими документами. Психотронні дослідження розгорнулися у тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у кількох радянських ен де і. Окремі дані є навіть у звітах це ер у. Коли гармати гриміли, а небо вкривалося чорною димовою завісою, ес ер ес ер хотіли вести війни без жодного пострілу. Війни за думки, за волю та за розум людини. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році в структурі ен ка ве ес офіційно формується спеціальна дослідницька група. Її робота суворо засекречена. Вона отримує згодом просту, але лячну назву – «Лабораторія номер один». Спочатку її завдання виглядали невинно – розробка сироватки правди для допитів, але дуже швидко вчені зрозуміли – є речі набагато цікавіші за наркотики. Почалися експерименти з гіпнозом. Чи можна через навіювання змусити людину розкрити таємниці державного значення? Чи можна змусити її забути свою місію або зрадити своїх? Один із перших проєктів – спроба створити так званого керованого агента – людину, яку можна було б активувати ключовим словом або жестом. Результати були неоднозначні. Деяких піддослідних вдалося ввести у стан, подібний до трансу, але абсолютного контролю над розумом досягти не вдалося. У тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки проекти вийшли за межі лабораторії номер один. З'являються спеціальні інститути в Москві, Києві та Ленінграді. Термін психотроніка починає набирати вагу.
Тепер мета ще грандіозніша – впливати на людину дистанційно. Використання слабких електромагнітних хвиль, випромінення інфразвуку, викликані штучно зміни мозкової активності. Деякі документи свідчать, проводилися навіть експерименти зі створення психотронної зброї, пристроїв, які мали порушувати психіку ворога на відстані. Деякі свідки стверджували, радянські спецслужби тестували психотроніку на в'язнях таборів ГУЛАГу. Інші говорили про експерименти над власними агентами в спецлабораторіях К Г Б. Особливо популярною стала легенда про психотронний генератор, нібито встановлений на одній із баз у Калузі, який міг викликати у людей параною, тривожність або навіть суїцидальні настрої. Коли про можливі дослідження у С Р С Р дізналися на Заході, це викликало справжню паніку. У відповідь у С Ш А запустили власні програми М К Ультра, Артішок, Блюберд. Страх перед невидимою зброєю продовжував параноїдальні проекти, які ще більше розпалювали холодну війну. Багато матеріалів про радянські експерименти й досі засекречені. Але з уламків і фактів видно: лабораторія номер один та її наступники були не просто міфом. Вони відкрили двері у світ, де людський розум став не місцем мислення, а полем бою. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Йосип Сталін мертвий. Зміна влади приносить не тільки політичні реформи, вона відкриває шлях новим дослідженням. Лабораторія номер один отримує нові ресурси і нові завдання. Тепер мета полягає не тільки в контролі особистості. Завданням стає створення масових методик впливу. Через спеціальні хвильові генератори, через контроль масової свідомості під час політичних кампаній, через психотронне глушіння волі протестних груп. У лабораторіях інституту «Радуга», що працював на К Г Б, створюються перші діючі прототипи так званих психотронних випромінювачів. Один із них, за свідченнями очевидців, це установка Ліда. Пристрій, що через слабке електромагнітне поле викликав у людини сонливість, розгубленість, втрату здатності чинити опір. У тисяча дев'ятсот шістдесяті роки військові стають головними піддослідними. Відомо про серію експериментів на радянських десантниках, намагання викликати штучне підняття бойового духу та випробування психотронної атаки для дезорієнтації ворога перед початком штурму. Результати – декілька загиблих, численні випадки психологічних зривів, але керівництво вважало ризик виправданим.
У тисяча дев'ятсот сімдесяті роки починається легендарна історія про проект «Оріон». Нібито група вчених працювала над системою, яка могла б уражати оптичні нерви супротивника хвильовим імпульсом, тимчасово викликаючи сліпоту або дезорієнтацію. Паралельно запущено сліпий експеримент – спроби використання психотроніки для блокування пам'яті у полонених агентів. Офіційних підтверджень немає. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років у радянських спецслужбах народилася ідея. А що якщо можна не просто експериментувати над піддослідними, а керувати цілими групами людей? У тіні офіційних звітів і архівів виростає серія операцій, відомих під умовними назвами «Голос», «Пульс» та «Лабіринт». Їхня мета – вплив на психіку, викликати параною, паніку, тривогу або змінювати мотивацію поведінки в потрібному руслі. Так з'явилася перша спроба ефективного мовчазного наказу. Вчені працювали над системою передавання сигналу без звуку, напряму на мозковій хвилі людини. Примітивна, але реальна технологія, спрямоване мікрохвильове випромінювання, мало викликати в людині відчуття присутності чужого голосу у голові. Чи вдалося? Деякі експерименти з добровольцями показували, що люди дійсно чули накази або звуки, яких не існувало насправді. Застосування планувалося для контролю над політичними в'язнями або агентами ворога. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році одна з головних лабораторій, що займалася психотронікою, Інститут спеціальної медицини у Ленінграді, офіційно згортається. Проте документи про всі її дослідження зникають. Декілька співробітників загадково гинуть, інші безслідно виїжджають за кордон. Частина технологій вважається загубленою, але чутки говорять, у приватних колах нових росіян з'являються пристрої, які нагадують прототипи радянських психотронних генераторів. Сьогодні ми знову чуємо дивні слова: нейропсихологічна війна, когнітивні операції, масове управління настроями. Нові методи не завжди базуються на старих випромінювачах. Зараз це тонке маніпулювання через інформаційні потоки, соцмережі та емоційні тригери. Але суть залишилася тією ж самою – впливати на рішення людей ще до того, як вони самі їх ухвалять. Саме радянські психотронні проекти дали основи для розробки спеціальних алгоритмів у медіа, психологічних операцій у кіберпросторі та технологій контролю масової уваги.
Після успіхів у дослідженнях впливу на психіку Ен Ка Ве Ес висуває нову ідею. Що, якщо можна стерти людині пам'ять повністю, як стирають текст на аркуші паперу? Завдання отримує особистий статус. Виникає засекречений проєкт «Сліпий агент». Його мета – створити ідеального шпигуна, який сам не знає, що він шпигун. Агент, який під дією спеціального сигналу або коду прокидається і виконує завдання. Вчені і психіатри починають працювати без обмежень. Електрошокові терапії, використання сильнодіючих психотропів, включно з прототипами ел ес де, гіпнотичні програми, що складалися з сотень годин навіювань. За даними деяких свідків, експерименти проводилися над ув'язненими, яких вважали непотрібним матеріалом. Успіх був обмежений, пам'ять частково стиралася, але особистість руйнувалася разом із нею. Виникали важкі психічні розлади та випадки самогубств. Попри жахливі наслідки, проект «Сліпий агент» частково вважається успішним. Було створено кілька так званих експериментальних суб'єктів – людей, які під час глибокого гіпнозу навіювали завдання. Коли їм потім активували тригер, особливе слово або звук, вони без емоцій виконували наказ – від пересилання інформації до вбивств. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках проект «Сліпий агент» закрили. Офіційна причина – надмірний ризик для контролю. Адже навіть розробники зрозуміли, неможливо передбачити поведінку повністю перепрограмованої людини. Однак чутки говорять, деякі результати не знищили. Вони лягли в основу психотронних розробок уже нового покоління, де пам'ять не стирають, а маніпулюють реальністю людини. Після закриття проекту «Сліпий агент», здавалося б, психотронні дослідження мали б канути в лету. Але історія радянської науки ніколи не прямолінійна. Коли у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Радянський Союз розпочав військову операцію у Афганістані, перед командуванням постала незвична проблема. Ворог часто здавався незрозуміло неконтрольованим, а в деяких районах війська зазнавали масових психічних зривів без видимих причин. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Спеціальна група при ГРУ та ен ка ве ес запускає надсекретну операцію «Психощит». Ідея була проста, але амбітна – захистити власних солдат від можливого психотронного впливу та вивчити можливості використання психотронних методів на полі бою.
Адже за інформацією розвідки, американські і британські спецслужби вже активно розвивали свої версії таких технологій. Радянські дослідники отримують наказ встановити експериментальні установки на передових базах. Спеціальні бар'єри з генераторів електромагнітного поля мали блокувати або посилати можливий зовнішній вплив на психіку солдат. Перші повідомлення були суперечливими. У деяких випадках солдати справді повідомляли про очищення голови та поліпшення самопочуття. Але були і страшні історії. У зоні застосування психотронних щитів відзначалися безпричинні напади люті, масові випадки галюцинацій та самостійні відступи без наказу. Один із радянських командирів у своїх спогадах писав: «Здавалося, що самі гори почали нашіптувати нам залишити їх у спокої». Війна в Афганістані показала: психотроніка – небезпечна зброя, як для ворога, так і для тих, хто її використовує. Частина проєктів була згорнута, частина ще більше засекречена, а частина технологій і розробок згодом знову спливе вже в нових формах у двадцять першому столітті, під час нових конфліктів, уже у цифровій війні за свідомості людей. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Радянський Союз падає. Багато секретних лабораторій закривається. Багато архівів зникають або розчиняються у приватних руках. Частина вчених, що працювала в галузі психотроніки, виїжджає за кордон до С Ш А, Ізраїлю та Китаю. Технології, які були плодом десятиліть радянських досліджень, стають частиною нових, вже глобальніших проєктів. Багато хто сьогодні запитує, чи справді психотронна зброя існувала, чи це все лише міф? Можливо, відповіді приховані в тих архівах, які досі не відкриті. Можливо, істина страшніша, ніж ми готові уявити. Адже коли війна ведеться не за території, а за свідомість, програє той, хто навіть не знає, що вже став полем битви. Дякую всім за підтримку українського Ютубу. Світ приховує більше, ніж здається. Обов'язково залиште свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб разом розгадувати таємниці, які змінюють історію.